Дві швидкі допомоги вчора піддались цим обстрілам на вулиці Кримській, коли приїхали е, на виклик до людей після обстрілу. І в одній поранено, як ви вже сказали, водій і фельдшер, в іншій, слава Богу, без постраждалих, але пошкоджено дві автівки, які приїхали на допомогу. І якщо казати про, знову таки, про Сафарі, завтра вчора було багато випадків скидів вибухівки, і також зранку вчора постраждало троє людей, також на автівку їх скинуто було вибухівку. Ну і в Херсоні в більшості якраз атаки на цивільних зосереджені, тому що от вчора, за вчорашню добу, мабуть, найменше за останній час пунктів населених було обстріляно всього вісімнадцять. У нас завжди це тридцять плюс до сорока п'яти прибережних населених пунктів, але вчора було їх менше, але при цьому зосереджуються саме обстріли і атаки дронів там, де більш всього проживає цивільних, а це саме Херсон, Білозерська громада. Ну, тобто вони зараз зосереджились обстрілами саме там, де населення більше.